Всіх вітаю! Давайте поговоримо на тему, як припинити порівнювати себе з іншими жінками, конкурувати з ними, якось постійно себе принижати, вважати когось кращою. От коли ви ловите себе на тому, що зранку ви прокинулись, ви зробили макіяж, ви одягнулись, вам все подобається, ви вважаєте себе просто прекрасною, ви виходите на вулицю, на роботі чи в суспільстві, де зустрічаєте інших людей і от бачите її, жінку, яка здається вам суперсексуальною, красивою, харизматичною, ну, прекрасною, ідеальною. І тут ви починаєте себе з нею порівнювати, при цьому себе понижати, при цьому вважати себе гіршою. Тобто у вас є ось це розділення, що є хтось гірший, є хтось кращий, є хтось красивіший, є хтось сексуальніший. У вас є це розділення, і ви не щиро захоплюєтесь красою іншої жінки чи її харизмою, наприклад. А навпаки, ви починаєте себе критикувати, ви починаєте сковуватись, ви починаєте намагатись втекти з контакту, не бути там, тому що це дуже сильно вас ніби роз'їдає зсередини. От ви не можете почуватись впевнено і добре у суспільстві з іншою жінкою, яка вважається вашими очима суперприголомшливою. Ви не можете почуватись добре, ви не можете почуватись впевнено, ви починаєте себе критикувати, принижати. Таким чином ви ніби ставите її вище за себе, ніби вважаєте, що вона краща. І от коли відбувається ось це порівняння, ми не можемо адекватно спілкуватися з іншими людьми. Тобто ви не можете з нею подружитись, ви не можете запитати в неї поради, ви не можете з нею відкрито комунікувати, тому що у вас включаються заздрощі і ось ця конкуренція, коли вам здається, що вона краща, а отже, іншим вона подобається більше, ніж я. Отже, вона може забрати мого чоловіка. Отже, ось цей чоловік, який проявляв зараз увагу до мене, почне проявляти увагу до неї, тому що ну вона ж краща у моїх очах. Ви не знаєте, яка вона у очах іншого чоловіка, у очах цього чоловіка конкретного, наприклад, якщо він є. Ви не знаєте цього, але ви починаєте вже собі додумувати різні сценарії про те, що вона зараз когось може вкрасти, вона може його забрати, і вам не залишиться нічого. Вона може забрати вашу увагу, вашого чоловіка, вашу популярність і так далі. Все. В яких випадках жінки принижають себе? Та й взагалі люди. В тих випадках, коли вони не розуміють своєї цінності як особистості. Тобто вони не з'єдналися зі своєю природою, вони не зрозуміли, хто вони насправді, вони не розкрили своїх природних характеристик, Вони їх навіть не знають, вони їх не відчувають. Вони намагаються слідувати якомусь шаблону, виглядати, як виглядають всі, поводитись, як поводяться інші, постійно переймати якісь патерни поведінки, спілкування з інших жінок. Тобто, коли ви доросла жінка, виросли і все одно починаєте, продовжуєте, так, коли ми молоді, <laughs> коли ми діти, коли ми підлітки, ми можемо брати приклад, і ми робимо це. Ми беремо приклад з інших жінок і дивимося, хто нам подобається, і переймаємо якісь їхні характеристики і особливості. Але коли ми дорослі жінки, в такому випадку, якщо ви починаєте, продовжуєте, точніше, постійно переймати щось від інших людей, ви створюєте фасад якоїсь незрозумілої жінки, яка здається вам, ну, ось це те, що мені потрібно, хоча насправді це не ви. Тому що в такому випадку ви продовжуєте себе з кимось порівнювати, коли ви переймаєте постійно, як виглядають інші, стиль інших людей, макіяж інших людей, фігуру інших людей, особливості, якісь харизму, ви намагаєтеся жартувати так само, як хтось. Ви не знайшли себе, ви не відкрили свою істинну природу, тому що ніхто не може жартувати так, як ви, ви не можете жартувати так, як інші. Тобто ви не можете реагувати на ті чи інші ситуації так само, як відреагує та жінка, яка здається вам ідеалом, з якої ви берете приклад. Для того, щоб ви не порівнювати себе з іншими, треба відкрити свої власні характеристики, які роблять вас цікавою і унікальною. Це не означає, що відкривши ось ці всі характеристики, знайшовши в собі цю природу, ви станете найкращою. Ви станете головним героєм в цьому житті. Ось цей синдром головного героя – це не про те. Це не про те. Це не про те, що ви будете вважати себе кращою за інших. Це не про те, що, бачачи інших жінок, ви будете говорити, ну я все одно красивіша, ну я все одно розумніша, ну я все одно сексуальніша, ну я все одно... Ні, не так. Ви будете помічати красу, сексуальність, харизму інших жінок, проте себе при цьому ви не будете принижувати. Себе при цьому ви не будете понижати, ви не будете говорити, що я недостатньо, що вони кращі. Не буде розподілу на кращий, гірший. Ви будете помічати їхні прояви, і ви можете підмічати це і говорити, що вам це подобається про себе, чи робити їм компліменти. Тому що коли ви заздрите чи порівнюєте себе з іншими, ви не можете зробити комплімент.
Ви не можете цього зробити, тому що ви при цьому почуваєтесь приниженою. А коли ви розумієте свої власні особливості, та не будете ви приниженою, ви не будете так почуватись. Ви не будете вважати, що ви краще за інших. Ви просто будете розуміти, що я інша і я цікава по-своєму. Я цікава і приваблива по-своєму. Люди, які розкрили свою власну природу, вони настільки привабливі для всіх навколо, що ніхто, жодна копія не зможе це замінити. Не зможе це повторити. Що означає розкрити свою природу? Це означає, що ви добре і гармонійно почуваєтесь у вашому тілі. Ви розумієте, що ось в мене така конституція, в мене таке тіло, в мене такі кістки, в мене така будова, і мене це влаштовує. Ви не боретесь з цим безкінечно, ви не намагаєтеся виглядати як хтось, ви не намагаєтеся набрати 15 кілограм тільки тому, що суспільство каже, що ну трохи, занадто худа. Чи не ви не намагаєтеся схуднути до 40 кілограм тільки тому, що якась ти занадто об'ємна. Ні, ви приймаєте свою природу, і вам у своїй природі комфортно. Ви дивитесь на своє тіло і розумієте, ось це моє тіло. Так, воно виглядає ось так. Так, воно виглядає так все життя. І я припиняю з цим боротись. Я припиняю з цим боротись, якщо я здорова, якщо це ніяк не шкодить моєму організму, якщо в мене все прекрасно з показниками, якщо ви робите чекап організму і у вас все добре, ви приймаєте вашу природу, ви приймаєте, що так, ось це моя конституція тіла, і мені вона підходить, я в ній почуваюсь органічно, я в ній почуваюсь добре. І іншою я бути не хочу, тому що це я, тому що я такою народилась. Коли ви приймаєте особливості свого характеру, коли ви не лише приймаєте, а й покращуєте чи навіть розкриваєте в собі ці характеристики, які у вас були з раннього дитинства. Тобто це не тоді, коли ви в постійних комплексах і боїтеся сказати зайве слово, коли вам щось спало на думку, чи пожартувати якимось чином, коли вам хочеться, чи засміятися там, де вам хочеться, чи навіть заплакати там, де вам хочеться. Тобто ви не стримуєте себе, ви не застрягаєте у своїх комплексах, як можна поводитись, як не можна поводитись. Тому що людина, яка себе знайшла у своїй природі, вона не соромиться свого сміху, вона не соромиться своїх жартів, вона не соромиться того, яка вона є. Вона не соромиться своїх проявів. І ось ця людина максимально приваблива. Якщо ви знайшли свій стиль, і ви розумієте, я не хочу вдягатись, як інші, мені не подобається та мода, яка є зараз. Так, нехай інші вважають, що це не модно, нехай інші вважають, що це не актуально, нехай інші вважають, що Ну, взагалі, я би такого в житті не вдягнула. Нехай інші так вважають. Якщо вам подобається, якщо ви почуваєтесь органічно, якщо ви почуваєтесь добре, ви вже у своїй природі. До вас вже будуть прилипати увагою. Не тому, що це якось погано виглядає, а тому, що ви будете це припідносити так, і це не буде якось йти в розріз з вашим внутрішнім. Тобто ви внутрішньо і зовнішньо органічні. Ось цей стиль – це саме ваш стиль, і вам не потрібно слідувати за модою. Вам не потрібно виглядати як хтось тільки для того, щоб сподобатись іншим. Ви будете розуміти, які косметологічні процедури вам потрібні і чи потрібні вони взагалі. Чи потрібно вам збільшувати губи, чи потрібно вам зменшувати ніс, чи потрібно вам колоти скули, підборіддя і так далі. Тобто, можливо, вам цього всього і не потрібно. Ви будете на себе дивитися не очима інших людей, не очима очікувань суспільства, а своїми очима, які бачитимуть те, чого не бачать інші. Коли ви дивитесь на себе і розумієте, що моє обличчя мені подобається, тому що так виглядав мій батько, і насправді я його донька, і мені подобається, що у мене такі очі. Мені подобається, що у мене такий ніс. Мені подобається, що я, дивлячись на себе в дзеркало, згадую його. І я за ним сумую. От я за ним сумую. Я люблю свого батька, я люблю свою родину, я на них схожа. Чому я маю себе перекроювати і бути схожою на чужих людей, <laughs> які взагалі нічого спільного до мене не мають. Тільки тому, що зараз такі потреби у суспільства, зараз такі якісь заяви. Суспільство хоче виглядати ідеально. А я вважаю, що те, як я виглядаю, це вже ідеально, вже ідеально, це вже прекрасно. І чому я маю бути схожа на когось, а не на свою родину? Наприклад, ви припините себе порівнювати з іншими тоді, коли зрозумієте, що ви конкретно у своїй природі органічні. Ваш стиль, ваша вага, ваш вигляд, ваш макіяж, ваша поведінка, ваші жарти, ваш характер, ваша харизма, те, як ви проявляєтесь у світ, ваша робота, те, як ви взаємодієте з чоловіками, те, як ви взаємодієте з жінками, те, яка ви у дружбі, те, яка ви у стосунках, те, яка ви у колективі. Тобто все це не можна повторити кимось іншим. І ви не можете все це повторити за кимось. Навіть якщо ви будете пробувати і старатися когось скопіювати, це все одно не вийде 100% так само. Це все одно буде щось ваше, це все одно буде щось, чого немає у інших. Коли ви розумієте, що Все це підходить конкретно мені. Ось мій вигляд, це підходить конкретно мені. І нехай інші кажуть, я ніколи би цього не вдягнула. Чи нехай інші кажуть, що це занадто відверто, чи це занадто прикрито, <laughs> вульгарно. Нехай. <laughs> Нехай інші говорять. Але якщо ви відчуваєте, це моє, та ви ніколи в житті не будете слухати, що говорять інші, а тим більше себе з кимось порівнювати. Ви не те, що не захочете себе з кимось порівнювати, ви не зможете цього зробити. І такої, як я, більше немає. Це не означає, що я краща за когось. Це просто означає, що я унікальна. Означає, що дійсно я такої, як я, немає. І насправді тут не про те, що ми тут всі неймовірно якісь богині, ми тут всі неймовірні богині, <laughs> і взагалі треба ставити себе на п'єдестал, і взагалі я найкраща, а всі інші некрасиві. Тобто ні, ви не доходите до ось цих меж, до ось такого перебору, що я найкрасивіша. З цього моменту я віднайшла себе, я найкрасивіша і красивіших немає, розумніших немає, кращих немає і так далі. Ні. Ви просто не мислите цими категоріями краще і гірше. І ви не вважаєте себе кращою за інших. Ви розумієте, що ви інакша. Все. Все. І така, як ви, потрібна буде на роботі, потрібна буде у стосунках, потрібна буде своїм друзям, потрібна буде своїй родині. І ніхто вас не зможе замінити. От вас таку, яка ви є насправді, ніхто не зможе замінити. Зникне ось цей страх, що чоловік, який проявляє увагу до мене, побачивши іншу жінку, яка є красивішою за мене, звичайно ж, він переведе одразу свою увагу і побіжить за нею. Ні. Цього страху не буде, тому що ви будете розуміти свої переваги, ви будете розуміти, чому саме ви, чому він обрав саме вас. Тобто, якщо ви віднайшли себе, ви не будете обирати тих чоловіків, які сьогодні блондинка, завтра брюнетка, третій день руда, <laughs> потім я піду, потім я знайду ще якусь, потім знайду ще якусь. Ні. Ви не будете обирати чоловіків, які розпиляються на всіх жінок. Ви оберете свого, той, який буде цінувати ось цю вашу істинну природу, тому що ви розумієте, що ви можете запропонувати. Кожна людина може щось запропонувати. І так, стосунки – це теж та сфера, де потрібно щось пропонувати, коли ви в них входите з обох сторін. Не лише ви пропонуєте, а й ваш чоловік. Але в цьому випадку ви не будете боятися, що інша жінка запропонує більше і запропонує краще, тому що ви не знаєте, що може запропонувати інша. Ви знаєте, що можете запропонувати ви. Якщо цей чоловік конкретний не цінує того, що можете запропонувати ви, отже, це не ваш чоловік. А до вас прийде той, хто побачить ваш образ, зрозуміє, що це його, і залишиться назавжди. Тому що, насправді, у нас в кожного є якийсь образ в голові того партнера, якого ми хочемо бачити поряд з собою. І він може бути не супер красивий, не супер розумний, не суперсексуальний, нехай. Але от ми дивимось на нього <laughs> і все.
І ніхто інший не цікавий. Нехай він буде красивіший в 100 разів, ніж той, на якого запала я, але я все одно буду на нього націлена. Я все одно буду хотіти саме його, тому що енергетикою ми притягуємо одне одного, не лише зовнішністю. Це те, що я помічала за собою, що, ну от, здається, чоловік, <laughs> ну не подобається він всім, так? А от мене він так зачепив, ми навіть не розмовляли, а його образ просто потрапив в мою голову і все. Так само відбувається і в чоловіків. Ваш образ застрягає, ваша харизма, ваш прояв себе, те, наскільки ви швидкі, чи те, наскільки ви повільні, те, наскільки ви харизматичні, те, як ви цю харизму проявляєте, те, наскільки ви сексуальні. І для кожного сексуальність – це щось своє. І ви не можете потрапити у картину всіх людей <laughs> і сказати, от я ідеальна, прекрасна, найкраща для всіх. Ні. Але ви можете бути найкращою для себе. І це лише в тому випадку, якщо ви зрозумієте, хто ви насправді, що вам подобається, як ви хочете проявлятись. Можливо, тут потрібно буде розбиратися з тим, а що вам забороняли робити, що ви хотіли робити, як ви хотіли проявлятись, але вам це забороняли. І повернутися до ось цих витоків, повернутися до того, ким я була раніше, ким я була дитиною. І для цього багато не треба. Просто потрібно слідкувати за собою, навіть не відшукувати свій стиль, тому що він у вас вже є. Просто дозволити собі його відкрити. Ось і все. Тому, якщо ви порівнюєте себе з іншими, якщо ви конкуруєте з кимось, будь ласка, подивіться на себе іншими очима. Подивіться на себе очима люблячої людини. Людини, яка розуміє, що такої, як я, більше немає. Такої зовнішності, такого стилю, такої манери спілкування, такого почуття гумору, таких амбіцій, таких бажань, таких поглядів. Ну, немає. Є схожі зі мною, так, але ідентичної нема. І коли ви зрозумієте, що ідентичних людей немає, і що вам є за що себе любити і приймати, і що інші ніколи не зможуть повторити вас, ви більше в житті і не подумаєте про те, що треба себе з кимось порівняти. Чи ось ця красива дівчина зайшла в кімнату, і зараз я розчинюсь, зараз я зникну, розтворюсь, ніби мене тут і не було. Ні. Ви побачите, замітите її красу, але ви продовжуватимете бути впевнені у своїй красі, у розумінні того, що я красива така, яка є. Така, яка є. І обов'язково знайдуться люди, які саме вашу красу помітять, які не будуть вас з іншими порівнювати, не будуть говорити, що я красивіша за тебе. Тому що красу неможливо порівняти. Для кожного краса – це щось суб'єктивне. І для мене може бути красивою та дівчина, яка не красива для вас. І навпаки.
Тому <laughs> припиніть себе знецінювати, припиніть себе понижати, а відшукайте своє істинне я, хто ви є, і працюйте над тим, щоб проявлятись у світ так, як хочеться вам. Для того, щоб більше ніколи не вважати, що хтось кращий за вас, а ви гірші за когось, і з вами щось не так.